179 років тому, 20 лютого 1844-го, народився Мігай Мункачі, всесвітньо відомий угорський художник, один із засновників угорського національного живопису. З цієї нагоди жителі міста над Латорицею зібралися в культурному центрі імені Мігая Мункачі, щоб вшанувати пам'ять відомого уродженця Мукачева. Вінки пам'яті поклали до бюсту Мігая Мункачі, відкритого в 2021 році, а створив його Атілла Коприва. Мігай Мункачі, справжнє ім'я якого Мігай Ліп, народився в Мукачеві у родині чиновників із баварським корінням. У 6 років після смерті батьків переїхав до родичів у місто Бекещаба, де познайомився з портретистом Елеком Самоші, який неабияк вразив. 2 роки вивчав основи живопису в Самоші, а у 18 років переїхав до Будапешта. З 1865 року відвідував підготовчий курс Академії образотворчих мистецтв у Відні, а потім повернувся до Угорщини. Із 1867 року навчався в Парижі, у Мюнхені, а згодом у Дюссельдорфі. У 1868 році змінив прізвище на Мункачі й почав підписувати свої картини новим прізвищем. Того ж року він написав картину «Учень, котрий позіхає» – першу картину в унікальному стилі Мункачі. Зокрема, про це ми дізналися з лекції Габора Бачмагі в угорському домі імені Мігая Мункачі.
Egy igazi festőgéniuszról beszélünk, aki nagyon nehéz és nagyon kemény utat járt be, mire befutott.
Йдеться про справжнього генія живопису, який пройшов дуже складний і важкий шлях до свого визнання.
A témaválasztása, illetve a tudása, a festészeti tudása egy olyan magasságokba emeli, amit már a kortársak is elismertek, nekünk pedig kellemes kötelességünk ezt az elismerést megadni, és ezt azt gondolom, hogy ezt meg is tesszük, hiszen mind az aukciókon, mind pedig amikor egy Munkácsy kiállításról beszélünk, akkor látható, hogy a legnépszerűbb művészek között található a neve, hiszen milliókat fizetnek egy-egy alkotásáért, és milliók akarják látni a kiállítást is.
Його вибір тематики, його знання, його живописні здібності піднесли митця ще за життя до висот, які були визнані вже в ті часи. Ми маємо приємний обов'язок пам'ятати це визнання. І, на мою думку, ми впоралися з цим завданням. На аукціонах та на виставках ми бачимо, що його ім'я є серед найпопулярніших художників. За витвір мистецтва платять мільйони, і виставку хочуть побачити мільйони. Художником можуть пишатися не лише мукачівці, а й закарпатці в цілому. Адже ще за життя митець із нашого краю став всесвітньо відомим. Більшу частину свого життя провів у Бекещаба, тому його іменем названо не лише музей, а й увесь мікрорайон міста.
Nekünk van egy negyedünk, egy Munkácsy negyedünk, aminek az a szlogenje, hogy Békéscsaba Munkácsy városa.
У нас є квартал, квартал Мункачі, гаслом якого є, що Бекещаба – це місто Мігая Мункачі.
Hiszen azért nagyon sok időt töltött itt, és egy olyan éveket töltött itt, amik komolyan inspirálták is a művészetében, főleg annak korai szakaszában, és bár nehéz vissza Békéscsabára, amikor csak tehette.
Митець провів тут багато часу, і місто надихнуло його на творчість, особливо на ранніх етапах. Він ніколи не забував, де він жив, і завжди любив повертатися до Бекещаби. Керівництво угорського дому імені Мігая Мункачі намагатиметься організувати якомога більше заходів, які дадуть можливість громадськості дізнатися більше про життя і творчість художника за підтримки музею міста Бекещаба.
Beszéltünk az igazgató úrral, hogy talán A koszorút, az ezüst koszorút, amit a Munkács városától kapott, amikor díszpolgári címet megkapta a Munkácsy Mihály, annak esetleg egy másolatát elhelyezhetnénk itt a Munkácson, a Munkácsy Mihály Magyar Házba.
Ми обговорювали з директором можливість розміщення копії срібного вінка, який є в музеї у нас в угорському домі. Також є багато професіоналів, які вивчають біографію Мігая Мункачі, і вони можуть розповісти нам багато такого, про що звичайна людина ще навіть не чула.
És ilyen együttműködésben szeretnénk, tehát beszéltünk arról, hogy nyilván vannak szakemberek, akik az egész életükben tulajdonképpen a művész úrról kutattak, és nagyon sok olyan dolgot tudnak elmondani, amiről a Kárpátalján Munkácson, hanem én azt gondolom, az egész Kárpát-medencébe.
Ми хочемо популяризувати творчість як серед дітей, так і серед дорослих, і не лише серед угорців, а й серед українців. На мою думку, Мункачі – той митець, який може нас об'єднати. Він народився в Мукачеві і є найвідомішим угорським художником. Анонси про майбутні заходи угорського дому імені Мігая Мункачі публікуються на сторінках закладу в соцмережах угорською та українською мовами.